Ей, старигань, зброю залиш тут. Так. Шукаєш принцесу? Тут ти знайдеш лише неприємності на своє гузно. Це ми ще побачимо.
Неважливо, як ми виглядаємо та скільки нам років, ми все одно зможемо наваляти будь-якому поганцю, адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі: Такеші Кітано міняє професію. Чому культовий японський режисер став якудзою?
Такеші Кітано стане одним із ключових персонажів нашої нової гри.
Не пропусти подробиці екшену «Якудза 6». Чим гірший комп, тим крутіша гра.
Когда мощности не позволяли делать какие-то реально крутые вещи, разработчикам приходилось выкручиваться.
Дізнайся у фокусі, як слабкі ПК рухали вперед ігрову індустрію. Як подолати космітів, якщо вони вже захопили землю.
Проти вашого партизанського загону буде ціла армія іншопланетян. Ми розкажемо, як їх здолати.
Ексклюзивні курси партизанської оборони від творців XCOM 2. А також повні баки високооктанової крутизни у п'ятірці ігронавта. Але спершу гаряча новина. Цього року геймери усього світу чекають на появу гаджетів віртуальної реальності. Тільки і розмови про те, як Oculus Rift, PlayStation VR чи Vive змінять наше уявлення про ігри. А от до більшості простих девайсів, як картонні окуляри Google Cardboard, нікому немає діла. А вони тим часом рятують життя. Так, нещодавно у Майамі за допомоги віртуальних окулярів від Google хірург Редмонд Бьйорк врятував чотиримісячну дитину.
Ми з'ясували, що внутрішні органи маленької Тігін Лексен були не до кінця сформовані та розвивалися неправильно. Вона потребувала термінового хірургічного втручання, але складність полягала у тому, що знімки МРТ не давали нам точну інформацію щодо розташування органів немовляти.
І коли найсучасніший діагностичний апарат за кілька мільйонів баксів не зміг допомогти, ситуацію врятував картонний гаджет з двома лінзами та смартфоном.
Ми здогадалися перевести снімок МРТ у стереоскопічне зображення і запустити через смартфон на Google Cardboard. Така об'ємна картинка допомогла у всьому розібратись, і операція пройшла успішно. Тепер з маленькою Тігін все буде добре.
Таким чином, геймерський гаджет врятував життя маленькій дівчинці. І це доводить, що віртуальна реальність змінить не лише ігри, а й усе наше життя на краще. І це, безперечно, чудова новина. Та від ігрових девайсів час переходити до ігор, що вже вийшли. А от як вони вплинуть на твоє життя, дізнаєшся за мить у рубриці «Свіжак».